Вже незабаром Різдво Христове, а досі не закрите питання, коли ж його відзначати. Дати дві – традиційна для України ще з радянських часів 7 січня та 25 грудня за Григоріанським календарем. Яку дату обрали олександрійські прихожани Православної церкви України, розповів отець Сергій.
Постало таке питання болюче, і на Помісному соборі Православної церкви України було прийнято неординарне таке рішення добровільно громадам проводити збори і вирішувати, якого числа хочуть люди провести Різдво. Але це робиться зараз як виняток, не постійно, тому що ми подивимося, скільки людей і скільки громад прийме цю, як кажуть, традицію, щоб не порушувати, як кажуть, церковні канони і щоб не було розколу більшого у церкві. У нас в цьому році ми будемо проводити 25-го як виняток і надалі 7-го. Тому, щоб не було, як би кажуть, дискримінації і непорозуміння, люди, хто хоче перейти, а багато, ну, як би кажуть, звернулися, особливо хочуть відірватися від старої московської традиції і хочуть перейти на новий лад, на європейський, і вже святкувати, як наші колись предки святкували. Тому ми проведемо 25-го Різдво, а хто побажає, так же само по старому стилю, як і раніше, ми будемо святкувати і 7-го.
Дехто обирає дату 25 грудня через Різдвяний піст, аби вже Новий рік святкувати як годиться.
Повинно утримуватися від певної їжі, не буду я перелічувати її, я думаю, кожен знає. Але при нашому ізобіллі, яке є в магазинах, то можна накрити прекрасні столи, де буде більш така їжа скромна. Але якщо 25-го вже святкуємо Різдво, то і піст закінчиться 25-го. І тоді вже подальші, ну, якщо перейдемо на новий стиль, то подальші свята будуть двигатися нормально, і ми будемо, як кажуть, святкувати вже за повноцінним столом з тими яствами, до яких люди привикли.
Коли святкувати, не принципово, зазначає отець Сергій.
Саме свято Різдво Христове, воно не визначене офіційно, що це от в цей день є Різдво. Для нас це подія народження Христа, народження Спасителя, який прийшов у цей світ спасти кожного із нас. Тому під час Різдвяного посту ми особливо готуємося до того, щоб зустріти це свято. Свято, яке принесло зірку, зірку спасіння і надію для всього народу. Тому Ми повинні усвідомлювати, що самі ці свята, вони являються для нас обособленням тих подій, саме подій, які розвивались. А подія була Різдво саме Ісуса Христа.
Православну церкву України відвідує наразі понад 500 активних прихожан, багато серед них переселенців.
Дуже багато змінилася свідомість наших українців, олександрійців. Дуже багато з початку війни приходило, саме що характерно, переселенців. Це із Харкова і Херсона. Їх більшість приїхала до нашого міста. То, побувавши під бомбіжками, вони сказали, більше московського патріархату нам не потрібно. Плюс збільшується громада самих олександрійців і жителів Олександрійського району. Ну, якщо так порахувати, десь до 500 більш активних прихожан нашої церкви, можна сказати, є. В храм в неділю, ну, збирається десь від 30, ну, до 40 чоловік. Людей би було більше, тому що люди приходили, коли було тепліше, а і часто не могли просто зайти в нашу церквицю, стояли на подвір'ї і звідтіля слухали службу Божу. Тому я ж говорю, зараз нас сковують простір і об'єм нашої церкви.
Завітати до храму можна щодня до 11-ї, двері завжди відчинені. Дізнатися про служби та інші заходи можна на сторінці у соцмережах.